Здравствуйте, добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, а що може Україна зробити для того, щоб захистити свою власність?
Ну, почну з того, що е, оці дії так званої кримської влади – це свідчення того, що це дійсно дрібні злодії. Вони почали свої дії з того, що почали забирати якісь санаторії, почали претендувати на ту власність, яка належить українському народу. Це та власність, яка створювалася на території Криму багатьма-багатьма поколіннями українців, тих людей, які жили на території України. І Україна вже почала робити цілу низку юридичних дій, пов'язаних з захистом наших інтересів.
Які саме? Ви звертатиметеся до суду, до міжнародних судів?
На сьогоднішній день Україна подала відповідну заяву до Європейського суду по правам людини. На сьогоднішній день ціла низка міжнародних організацій, в тому числі і Венеційська комісія, як одна з найбільш шанованих і визнаних юридичних організацій в Європі, констатували нелегітимність, по-перше, кримського референдуму по приєднанню і, саме основне, нелегітимність дій Росії по приєднанню території України до себе. Це рішення приймалося в дуже важкій дискусії. Я особисто був на цьому засіданні Венеційської комісії. І знаєте, коли е, російська делегація у виступі, намагаючись зняти це питання з порядку денного, розповідала про те, що Україна і Росія – це братні народи, і, е, і в історичній ретроспективі Крим колись був російським, то я зазначив у своєму виступі, що братні народи не приїжджають до своїх сусідів на танках з автоматами і е, фактично не анексують чужу територію.
Що робити з цією анексією? Чи ви вірите в те, що суд може бути на користь України, що рішення буде прийнято на нашу користь?
Скажу відверто, е, юридичні бої, юридичні суди будуть дуже важкими.
Всі знають, що вони і роками можуть тягнутися, десятиліттями навіть.
А це питання полягає в тому, що у Росії серйозний лобі в е, міжнародних адвокатських організаціях і серйозні ресурси є. Але за нами є правда і за нами є чітке розуміння, що ми будемо боротися за кожен клаптик нашої землі, за кожен об'єкт, який знаходиться в Криму, за кожну людину, яка там залишилась фактично заручниками. І я глибоко переконаний, по відчуттям навіть а, після засідання Венеційської комісії, а, що весь цивілізований світ нас підтримує. Тому що а, прикладів нахабної агресії в двадцять першому сторіччі в центрі Європи однієї країни іншої, ну, не можна пробачати нікому. Зараз ми створили відповідну робочу групу в Міністерстві юстиції. До речі, долучилося дуже багато юристів-міжнародників, випускників з західних вузів, наших співвітчизників, які на волонтерських основах зараз з нами готують пакет документів до міжнародних судів. Я вже сказав, що є перший суд, це Європейський суд по правам людини.
Він виніс перше рішення, яке стосується саме констатації незаконності перебування військових частин Росії на території України. Ми отримали висновок Венеційської комісії, який дуже серйозною доказовою базою для майбутніх судів, пов'язаних з компенсаціями всіх збитків і витрат, які Україна понесла в зв'язку з незаконною агресією її території. Це і про і мова йде і про ті об'єкти державної власності, які фактично зараз Росія під приводом приєднання фактично прибирає до своїх рук. І ви не забувайте, що на території Криму є дуже багато приватного майна. І ми не розуміємо, яким чином ця псевдовлада кримська буде себе вести з тим приватним майном, яке належить нашим громадянам.
Дякую, дякую, що прийшли. І, в принципі, хочу сказати, що е, інвестори, скоріш за все, е, якщо, якщо буде подано позов до суду, якщо суд прийме цей позов, це буде для них дуже сильним сигналом, що, може, і не треба зв'язуватися там з купівлею, з перепродажем цієї, цієї кримської нерухомості, державної нерухомості, тому що це все буде, може бути відсуджено.
Ви, ви знаєте, є, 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 це буде прикладом для інвесторів, для того, щоб вони не мали стосунків з Росією. І є дуже багато прикладів позитивних по виграшу таких справ, в тому числі проти Росії.